Запрошую вас розглянути ось такий прекрасний будиночок, а точніше його каркас, а ще точніше, то його модельку таку комп'ютерну, і поміркувати разом зі мною, яким же чином знання геометрії може допомогти тут нам в будівництві і в процесі планування побудови будинку. Ось в чому річ, дивіться, будівельники замовляють матеріали, з яких виготовляється цей будинок. Ну, в цьому конкретному випадку балки отакі дерев'яні, з яких будується дах. Ну і, припустимо, вони якось розраховують, що ця довга балка, яка лягає отак в ширину на будинок, становить, ну, наприклад, давайте, становить шістнадцять метрів. шістнадцять метрів. От. А ось оця балка, яка з'єднує е, от кутик будинку і вершину даху, становить, припустимо, давайте буквочкою С позначимо, становить, припустимо, ну, нехай десять метрів. Так? То ми можемо побудувати такий дах, і зрозуміло, що балки можна вибирати різні, але будівельники, ну, вони ж розраховують, що цей дах буде якоїсь форми, тому що нам важливо, щоб був достатньо гострий чи тупий кут, щоб сніг чи вода могли гарно стікати. Також, якщо плануємо щось в цьому даху і побудувати ще якісь кімнатки, то має бути достатня висота, щоб можна було зручно ходити, там планувати. Тому це все впливає, і при певних конкретних балках будемо отримувати конкретні е, кути, конкретні розміри е, висоти цього потенційного такого другого поверху. Так? І я запрошую разом зі мною подумати ось над чим. Яка ж буде висота цього даху? Яка ж буде висота цього даху? Запрошую вас зупинити це відео і спробувати розв'язати таку задачку. Якщо готові, то дивіться, прямо зараз буду міркувати разом з вами. Ось, давайте позначимо цю точку D і ці три точки А, С і Д опустимо вниз і побачимо, що у нас є звичайний зручненький для нас прямокутний трикутничок А, С, Д. І мало того, А С я знаю, це десять метрів, це розмір балки, яку ми замовляли. А Д є половиною від А Б, половиною балки, тому це вісім. Таким чином, легенько теоремою Піфагора ми можемо знайти оцю е, висоту. Відрізок С Д, якраз який буде становити висоту нашого даху. І одразу ще на процесі планування ми можемо подивитися без ніяких вимірів, яка ж буде висота. Давайте зробимо це. Запишу теорему Піфагора, значить квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Квадрат відомого катета і квадрат невідомого катета. Якщо ж ми Розв'яжемо, зробимо обрахунки, які можна, тобто піднесемо десятку до квадрату, вісімку до квадрату, віднімемо шістдесят чотири з обох боків, то будемо бачити, що квадрат висоти це тридцять шість. Значить, робимо звідси висновок, що висота це шість метрів. Досить височенький дах, але враховуючи те, що частина висоти в нас, ну, не буде використовуватись під кімнати, то, можливо, це і окей, можливо, і ні. Але суть е, цього відео не подивитися, чи цей конкретний дах підходить, а зрозуміти, що теорема Піфагора – класний інструмент, який може використовуватись, наприклад, у будівництві.